Угорці почали новий акт агресії щодо України. За останні тижні траплялися різні ситуації. Наші спецслужби ловили угорських шпигунів. Угорщина заявляла про збиття українського дрона на своїй території. Та, схоже, на цьому все не завершилося. Орбан шукає будь-які способи допомогти Путіну і показати, що Україна провокує Угорщину. Цього разу ситуація досягла апогею і сталося непоправне. Про це далі. Вітаю вас на PTV. Обов'язково перевіряйте свою підписку на наш YouTube канал, а також ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Угорські спецслужби нібито виявили ще двох українських шпигунів. Вони начебто працювали з опозицією і просувати позицію України. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на державного секретаря з питань публічної дипломатії та зв'язків з громадськістю Золтана Ковача в соцмережах X. За словами Ковача, перший шпигун Роланд Цебер. Він нібито є нелегальним співробітником української розвідки, який налагоджував зв'язки з опозиційними діячами в Угорщині. При цьому другий шпигун за версією Угорщини Іштван Холо. Він перебуває під кримінальними переслідуваннями за шпигунство. Угорські спецслужби вважають, що Цебер організовував зустрічі з політичними та військовими діячами, щоб змінити позицію Угорщини щодо війни РФ проти України. Пан Холо, чистокровний українець, шукав військову та енергетичну інформацію, пов'язану з військовими вимогами України, додав Ковач. Діяльність шпигунів нібито була спрямована на дискредитацію Угорщини на міжнародному рівні та чинення тиску на уряд з метою зміни його політики щодо України. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що членство України в Європейському Союзі є найбільшою загрозою для України. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що членство України в Європейському Союзі є найбільшою загрозою для його країни. Це прозвучало на заході партії Фідес, яку він очолює, пише інформаційне агентство Угорщини МТІ. За словами Орбана, Угорщина перебуває під атакою бюрократів у Брюсселі на чолі з Соросом. Вони хотіли перетворити Угорщину на країну мігрантів, перевиховати наших дітей своїми активістами, скасувати 13-ту пенсію та встановити жахливі ціни на комунальні послуги, а також заволодіти та відібрати гроші угорців в Угорщині, зазначив він, додавши, що зараз ситуація ще складніша, бо до цього, мовляв, долучилися й українці. Орбан сказав, що сьогодні членство України в ЄС є найбільшою небезпечною для Угорщини. Віктор Орбан сказав, що сьогодні членство України в ЄС є найбільшою небезпекою для Угорщини. Мовляв, Україна зруйнована. Українці не можуть стояти на ногах, їм потрібні чужі гроші, і тому вони хочуть негайно і будь-якою ціною вступити до Євросоюзу. Далі він сказав узагалі дивні речі. Цитую: «Українців не хвилює, що вони принесуть війну до ЄС, розорять фермерів та перетворять нас на ворота для Української мафії, але нас, угорців, це хвилює, підкреслив він. Він також заявив, що членство України в ЄС може бути і вигідним для Заходу, але шкідливим для Угорщини. Вони отримують каву, а ми гущу, сказав він і додав, що українці тут по сусідству, мовляв, штурмуватимуть наші кордони. Вони займатимуть наші робочі місця, вони забиратимуть там наші гроші. Орбан пообіцяв, що Угорщина буде чинити цьому опір. Адже, за його словами, було б найбільшим нещастям, якби Брюссель та Україна взяли під контроль його країну, перетворили її на колонію та пограбували угорські сім'ї. Він упевнений, що правда на боці угорців, але каже, цього недостатньо, мовляв, за правдою має стояти сила. Якби цього було достатньо, ми б не втратили дві третини нашої країни. Орбан нагадав, що угорцям уже вдавалося кілька разів перемагати і навів як приклад міграційну битву, що зробила Угорщину, цитую, країною вільною від мігрантів, і битву за майбутнє дітей, і яких вони захищали право батьків вирішувати питання виховання своїх дітей та придушували неприродні погляди та моди. Нагадаємо, що до цього в угорських ЗМІ з'явилася інформація про збиття українського розвідувального дрона в районі міста Токай. Про це пише угорське видання «Телекс». У ЗМІ стверджують, що Збройні сили Угорщини збили безпілотник, який був виявлений радаром у Токаї в угорському повітряному просторі. За даними видання, інцидент стався минулого тижня, але тоді про нього не повідомляли. Як стверджується, кілька дронів пролетіли над кордоном, але щонайменше один був знищений угорськими військовими. Спостереження безпілотника в Токаї – один із найконкретніших моментів протистояння між Києвом та Будапештом, який також можна інтерпретувати з військової точки зору. За інформацією угорських служб, українська сторона також могла планувати диверсійні операції, для яких людей готують на Закарпатті. Лякають угорців в іншому виданні «Мандрер». При цьому Міністерство оборони Угорщини спростувало інформацію про те, що угорські винищувачі нібито збили український безпілотник на північному сході країни. У відомстві заявили, що літаки «Гріпен» були підняті за навчальною тривогою, а потім супроводжували планер, що відхилився від маршруту. Незважаючи на чутки, «Гріпен» були помічені в повітрі біля Ніредгази, міста на північному сході Угорщини поблизу кордону з Україною. Не через безпілотники Сили оборони Угорщини підняли в повітря два винищувачі JAS-39 «Гріпен» в рамках навчальної тривоги, яка в повітрі перетворилася на бойову. Планер «Вентус 2А» вилетів з Ніредгази за маршрутом, але через погодні умови його віднесло близько до румунського кордону. А потім він розвернувся назад у бік Ніредгази. Йдеться у заяві Міноборони. Нагадаємо, що до цього у мережі з'явилася інформація, що Угорщина нібито стягує свої війська і техніку до кордону з Україною. Дезінформацію про угорську операцію «Турул» вперше поширив анонімний аккаунт Hungary Based, який не пов'язаний з угорськими медіа чи державними структурами. Операція «Турул» незабаром повернення Транскарпатті, так, до речі, в Угорщині називають Закарпаття, На батьківщину, йшлося в повідомленні. Паралельно з цим у мережі поширили відеосюжет з кадрами, де нібито до українського кордону прямують колони угорської бронетехніки. ЦПД наголошує, що анонімний акаунт Хундарі Бейс регулярно публікує провокаційні дописи про повернення Закарпаття та не має жодного стосунку до угорських медіа чи державних структур. Міністерство оборони Угорщини вже пояснило, що поширене в мережі відео з бронетехнікою в Будапешті пов'язане з фестивалем Лудовіка, щорічним публічним заходом. Інші матеріали з фейкового допису – це архівні кадри з навчань адаптів «Хусарс-23», які відбувалися в листопаді 2023 року, йдеться в повідомленні. У центрі пояснюють, що такі вкиди вигідні Росії. Їхнє завдання – це створити напружену ситуацію між Україною та сусідніми державами. Поширюючи подібні фейки про нібито територіальні претензії, росіяни та їхні проксі намагаються зіштовхувати українців і угорців. Це їхня традиційна стратегія, попереджає ЦПД. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко у свою чергу запевнив, що Угорщина не стягує техніку до кордону з Україною. Це фейк. За його словами, жодних нестандартних ситуацій на кордоні з Угорщиною або поруч з кордоном не фіксується. А відео, які поширюють у медіа, мають ознаки старих записів. Не варто переживати через те, що ширять різні ресурси. Думаю, до цього приклала рук Росія, як і в попередніх випадках, коли поширювали фейкову інформацію про мінування кордону з Молдовою чи країнами ЄС, зазначив Демченко. Зазначимо, що Тулур – це назва містичного птаха, який вважається тотемом угорського народу. Він популярний серед прихильників ідеї Великої Угорщини, що прагнуть повернення угорських кордонів, дійсних до укладання Тріанонського договору, зокрема території Закарпатської області. Угорці вважають, що ці землі, де пам'ятник Турулу, рано чи пізно повернеться влада Будапешта. Зауважимо, що на території України пам'ятник символічному птаху Тлур до 2022 року знаходився в Мукачівському замку, був замінений на тризуб. Це викликало протест угорської сторони. Варто зазначити, що наразі на території Закарпаття проживає угорська нацменшина, яку режим Орбана регулярно використовує, щоб висловити претензії Києву у нібито порушенні її прав. Натомість чимало етнічних угорців, громадян України, від початку повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю і стали на захист України. До зустрічі в нових випусках на PTV. Слава Україні!